Привіт! Будівництво з'їзду з Подільського мостового переходу продовжується, і сьогодні я повернувся з черговим оглядом, щоб показати зміни. Ви вже знаєте, що до закінчення будівництва залишилось не так багато часу, тому приїжджатиму сюди частіше. Приємного перегляду! Огляд зробимо коротким, але, як завжди, сподіваюсь, цікавим та інформативним. І розпочнемо ми його з вулиці Петра Вершигори, саме з кільцевої розв'язки, на якій не так давно було замінено верхній шар асфальту. Сьогодні ж вже маємо дорожню розмітку та розмітку нового нерегульованого пішохідного переходу. Також матимемо зупинку громадського транспорту. Це ви вже можете бачити по розмітці жовтого кольору, який використовують для їх позначення. Залишилося лише встановити сам зупинковий павільйон, і на цьому всі роботи будуть завершені. Нагадаю, що ремонтні роботи тут розпочали ще навесні. Було встановлено нові бордюри та підготовлено місце під тротуар. Потім була довга пауза, після якої сюди повернулися тільки в жовтні. Всі роботи виконували працівники ШЕУ Дніпровського району. Проте найцікавішим місцем на цій ділянці є переїзд від вулиці Петра Вершигори до Воскресенських садів. Тут нарешті змонтовано та вже налаштовано нові світлофори. Відбулося це, якщо не помиляюсь, орієнтовно в четвер. Світлофори встановили по обидві сторони переїзду, праворуч по безіменній дорозі та ліворуч від мене на з'їзді. Оцінити та подивитися, як буде працювати таке світлофорне регулювання, вже зможемо в кінці року. Звичайно ж, тут не забули і за пішохідні переходи, на яких вже також маємо розмітку та світлофори. Таким чином, раніше неофіційний переїзд тимчасово стане частиною з'їзду з Подільського мостового переходу. А наскільки тимчасово, покаже лише час. Пройшли трохи далі, це у нас з'їзд під розворотне кільце трамваю, проте хочу показати заділ під майбутню трьохсмугову дорогу до шляхопроводу на проспекті Романа Шухевича. Останній раз я тут був 26 жовтня, минуло всього 2 тижні, за які тут встигли загородити ще на той час відкрите місце залізобетонними плитами. Ці плити тут встановили не тільки для того, щоб закрити майбутній заділ, але й для того, щоб відгородити прилеглі тут неподалік приватні будинки від шуму автомобілів. Проте закрили, як бачимо, не повністю, а залишили місце для проходу. Так тепер виглядає ця ділянка з зовнішньої сторони, трохи підсипали ґрунту та розрівняли його по всій поверхні схилу.
Про те, як виглядатиме схема тимчасового з'їзду з Подільського мостового переходу, який відкриють до кінця року, я вже колись говорив. Але на всякий випадок нагадаю ще раз. Щоб потрапити на Троєщину, потрібно буде на переїзді повернути направо на вулицю Петра Вершигори та виїхати на проспект Романа Шухевича. Або повернути наліво, поїхати по безіменній дорозі до того ж проспекту Шухевича та заїхати на шляхопровід в бік Троєщини. А ось якщо їхати з Троєщини, то можна найдовшим маршрутом з розворотом біля Скаймолу або найкращим заїхати на шляхопровід з вулиці Оноре де Бальзака, спустити з нього на проспект Шухевича та повернути на вулицю Петра Вершигори. Звичайно, переходимо тепер до найцікавішого місця – другої частини тунелю під залізницею. Минулого разу ми бачили, як було змонтовано рештування, яке стоїть на залізобетонних плитах. Зверху при цьому закінчували монтувати палубу, це, нагадаю, дерев'яна тришарова плита, на яку згодом розмістили коробчасті елементи конструкцій для формування так званих вбудованих балок, та потім все перев'язали арматурою. Бетонувати верхню плиту перекриття почали ще, здається, в середу, та станом на сьогодні її вже повністю забетоновано. Це що стосується самої плити, адже окрім цього тут ще будуть робити парапет та вентиляційний канал, як і на першій частині тунелю. Для цього перед бетонуванням залишали випуски арматур, з яких вже, як бачимо, почали формувати арматурний каркас. До речі, звертаю увагу, що опалубку та несучу конструкцію рештувань тут підпирають за допомогою раніше забитих шпунтів. Роботи тут тривають в дві зміни, 24/7, і все для того, щоб, ще раз повторюсь, відкрити рух до кінця цього року, що і обіцяють працівники групи компанії «Автострада».
Щодо майданчику або ділянки під розворотним кільцем трамваю, то тут теж почались певні рухи. Першим, що ми можемо побачити, це з'явилося продовження дороги. Поки що це лише невелика ділянка у вигляді подушки з ЩПС, проте з такими темпами наступного разу, як я сюди приїду, вже можливо і заасфальтують. Також не забуваємо, що тут матимемо зупинку громадського транспорту по обидва боки. Це будуть так звані кишені, куди заїжджатимуть автобуси, таким чином, щоб не зупиняти рух позаду себе. Звісно, доріжки до сходів та пандусу, щоб можна було легко пересісти на електричку або навпаки, та велодоріжку, яка буде проходити через тунель до вулиці Центральна Садова. Зараз вже перебуваю на платформі трамваю. Нагадаю, що окрім подвійного тунелю, тут також буде зроблено ліфт, за допомогою якого можна піднятися відразу на платформу міської електрички, та технічні сходи для його обслуговування. Ліфт буде в такій собі наче кишені, як бачимо. Зі змін минулого разу ми могли ще тільки спостерігати, як починали розчищати до нього прохід. На сьогодні ж ці роботи закінчені. Також трохи ближче до мене матимемо монолітні сходи, за допомогою яких можна буде піднятися до платформи трамваю та міської електрички. Наразі можемо побачити, що тут розпочались роботи зі збирання опалубки для відповідно цих майбутніх сходинок. Нагадаю і за підпірну стіну. Вона в нас зроблена зі шпунта, який зверху обетонований та нещодавно пройшов піскоструменеву обробку. Сходи будуть виходити в торець пункту пропуску по факту на платформу трамваю. Внизу вже видно подушку зі ЩПС, яка підходить майже до тунелю, а саму ділянку потрохи розчищають. Роботи тривають, тому чим ближче до відкриття, тим більше помітних змін з кожним оглядом ми будемо бачити. А щодо пандусу, який буде виходити з іншої сторони також в торець пункту пропуску, то поки що без змін. Нагадаю, що тут, як і зі сходами, зроблять металевий каркас, який кріпитиметься на цих трубах, і вже на нього змонтують залізобетонні плити.
Під фінал ще покажу дорогу, яку тут вже встигли зробити, або можемо називати шлях від центральної Садової до тунелю під залізницею. Давайте запам'ятаємо її поки що вільну і порівняємо з тим, яка вона буде після відкриття. Чесно кажучи, навіть самому цікаво, наскільки інтенсивний рух тут буде. Не забуваємо за те, що вона тимчасова, естакади будуть добудовані, а на місці дороги будуватимуть майбутню станцію метро Райдужна. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не ввійшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!